А вже сходило сонечко рано.
Побудила, ой, мати нас рано, ой, нас рано, ой, нас рано. Побудила.
Йдемо по височенній траві. Бачите, трава по пояс. Обережно тут можна замочити ноги. Виходимо сюди, лівіше, лівіше. Обережно дивіться під ноги. Отак вибираємо дорогу сухішу для Людмили, бо вона в кросовках. Це так вимиває породу вода, коли тече під час бурхливих дощів. Бачите, ціле русло вимиває тверде. Бо ми тут піднялися дійсно на гору крутую. Ось така порода ребриста, можна одяг прати.
Ой, легонька коломийка, там гуляють бойки, там музики файно грають, скачуть полегоньки.
Нарешті ми знайшли афини по місцевому. Ось вони, афини. Чорниці. Скуштуємо. І дівчата навалилися на афини. Дівушка, що ви там робите?
Афини їм. Смакота.
Свету атакують метелики.
Метелики.
Света викопала калгана, і на запах калгану настоянки лікувальної, ви бачите, приземлилися аж два метелики. А ми тут відпочиваємо в такому красивому, затишному укритті. О, тут і метелики, тут і луки красиві, дівчата бігають. Бачите, і гора у вигляді піраміди.
Дуже багато орхідей росте. Неймовірно гарні місця, небо, погода, все сприяє тому, щоб жити. Тиша, війна десь далеко-далеко від нас. Переключаємося, бо вже 2 місяці ми в Києві сидимо щоночі під гул ракет. І невідомо, чи доживемо ми до ранку, чи не доживемо. Бо ті ідіоти, русня, викидають мільйони на те, щоб руйнувати Україну, замість того, щоб просто елементарно провести газ своїм мешканцям або асфальтові дороги. Ой, мені вибачте, метелика. Ось такі цікаві дивні квіти тут на полонині ми знайшли. Красиві такі, жовті-жовті, яскраві, як жовток яйця.
Ой, смереко, чарівна моя смереко,
Чарівна моя чом ти так ростеш далеко? Чарівна моя смереко.
чарівна моя смереко.
Що ви там побачили?
Всі гриби знайшла я.
Да.
Не свідуща в грибах.
Молодець. Молодець.
Де?
Дивись, який, дивись, он який красавець.
Де?
Ну, трошки погризаний, якась тваринка його трошки
Оце?
А вони гризуть.
побила.
О, ого! Ого, який гриб! Дивіться, порівняйте з рукою моєю. Ого! Подивіться, Людмила з таким гарним букетом, і вона буде викручувати свого гриба, якого знайшла. Величезного. Отак викручує.
Ух ти.
Ого! Ану, ану, покажи його розміри. О, такий гриб буде сьогодні в борщі. Володька роздобув червоні бураки, а Людмила найкращого гриба зібрала.
І чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко?
Обіцяв вам сліди показати зубрів. Ось дивіться, правда, це не зубри, це козенятко, але ж бігає тут живе козенятко. Бігало. Наша торбинка з їжею, бо ми карабкаємось ось до цієї хатинки мисливської, яку ми називаємо хатинкою Баби Яги. Ось вона. Зараз ми в неї заберемося і там будемо перекусувати. По такими ось драбинами, щабелями піднімемось, відчинимо. Ну що, полізли. Перший пошов. Оп.
Оп. Зараз і побачимо. Так. Так. Ой, хатинка, здравствуй. Так.
Ой, яка ж вона гарнюнька. І здається, що от-от під тобою трісне.
Ой, чия ж це хата незаметена, ох, чия ж це дівчина незаплетена, ой, думала я.
Так, нога не
На колінах до святих місць. Так, друга карабкається вже. Ще не встигло тіло остить, як уже друга карабкається. Давай, Надежда.
Зараз.
Оп!
Почекай, почекай, почекай. Ой,
Оп! Є і друга, і завершальна точка цієї епопеї.
накарабкала. Людмилка.
Лізе червона. Давай, червона, руку. Оп, залізла таки. От ми всі в хатинці. <laughs> Дивимось. А, да, ось якісь пташки літають. Тут, мабуть, десь гніздо є, бо вона... Чи це кажан? Це кажан?
От я не можу зрозуміти.
Подивіться, будь ласка, якого кольору стала настоянка на калгані. Бачите колір коричневий, такий, можна сказати, такий бурштиновий, красивий. Ось. Знову ж таки, це не пропаганда алкоголю. Це зараз ми приймемо по 20 грам як ліки. Накрили собі тут в будиночку таку галявинку. Що у нас є? У нас є сало різних видів, є огірочки, хліб і на солодощі наші вафельки Артек. У нас буде перекус пречудовий, пресмачнющий. Ми нагуляли апетит, спустившись з тої чудової галявини, неймовірно красивими квітами, пахощами. І тепер ми будемо
Хрумати. Люди хрумають.
Ми такі жовті буки бачили в Голосієво в нашому. Там посадки є буків.
Вже піднялися на саму вершину, відпочили на чудовій квітучій галявині, пообідали або перекусили в хатинці лісника. І тепер от спускаємося дорогою вниз, знову в наше село Зубриця. І ділимось враженнями від побаченого і різними згадками. Ось дівчата повзуть, нарвали вже квітів, знову для фітокилимка для Яни. І скоро ми вам покажемо, якої довжини став килимок. Як ви бачите, ми дійсно піднялися на гору крутую, спускаємося, а вдалечині, коли придивитися, то там є рівно по центру наша золотава церквочка Зубрицька.
Яка крута гора. І дівчата вже й боком-боком якось стараються, але не здаються, молодці. Лізуть, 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 лізуть. Надю носить, звісно.
Розносить, чи як вона казала?
Я не поняв, де ви ходите?
А ти той дорогою пішов, да? Вона теж така.
Отам ово, отам ово.
От-ото.
От там Ось сьо.
От-ото. Ось
Грибочок, дивись, який.
А ну, який же Надя знайшла грибочок.
Фігня якась.
Мабуть, дуже їстівний.
Поганка.
Поганка. Надя, це не просто поганка, це смерть на корню.
І вони ще одна смерть.
Це мухомори, да, панцирні, які, боже упасі, їсти.
Мухоморів.
Тільки що недругам. А давайте ці мухомори цими грибочками нагодуємо наших руснявих ворогів москаликів. Скажемо, що це ж такі вони смачені. Звичайно. Щоб вони здохли проклятющі москалі. Дивіться, яке м'ясо у гриба. Ох, отак його нарізаєш тоненькими шарами. О! Дивіться, о, краса. А потім отак смажиш на пательні цибулькою. Це буде в борщ. Така смакотень.
Здорово.
Привіт, Андрій.
Здорово.
А, я так і зрозумів, що він нам сюрприз робить.
Бажай.
А, Люда аж упісялася з щастя.
Нормально? Привет.
Добрий вечір.
Андрій.
Ви знайомі?
Та? Може?
А як же?
Я не пам'ятаю.
Я у вас була у Львові ось в листопаді.
Ну
А ми дивимось, хлопці йдуть, де ж Андрій?
А я низом, низом пішов.
А, низом. А я бачила, що так вверх.
І що? Бойко, кияни? Кияно-бойки?
Обживають.
що, деруни чекають на тебе?
Кияно-бойки.